Шістсот три тисячі сімсот квадратних кілометрів безкраїх степів, мальовничих озер, величних гір, родючих полів, сучасних міст, омитих бурхливими водами неозорих морів. Сорок чотири мільйони привітних очей, щирих посмішок та гарячих сердець, незалежних, об'єднаних, незламних. Кожен з нас сьогодні наполегливо бореться за свободу, воює, волонтерить, лікує, працює, донатить, відбудовує, заспокоює, не мовчить. Кожна ця дія – усвідомлення себе як українця. Вони думали, що заберуть у нас мрію і ми підкоримося. Вони були переконані, що наставлять на нас зброю і ми станемо на коліна. Вони гадали, що змусять нас грати за своїми правилами, твердячи про так зване братерство. Але не усвідомлюють, що ми з ними різні і завжди такими були. Ми не скоримося, як не корилися століттями, бо кожен з нас відданий своїй справі. Ми сміливі, добрі, співчутливі, дружні, працьовиті, амбіційні, чесні, цілеспрямовані, мудрі, люблячі. Ми маємо підтримку від друзів, допомогу від світу, прихисток від небайдужих, натхнення від однодумців, тепло від найближчих. У нас є надія. Ми знаємо, що зовсім скоро настане мирне та нове українське теперішнє. Ми переможемо, так як це можуть тільки українці, своєю сміливістю і добром.